В цьому відео наша з вами задача – це в такий інтуїтивний спосіб знайти площу поверхні, поверхні цієї от, власне, фігури. Це у нас коробка нової пошти. Тож, як ми це будемо робити? Ну, пропоную спочатку знайти площу поверхні тієї, що ми бачимо, тобто оцей прямокутник, цей прямокутник і цей прямокутник, і потім окремо обрахувати площу поверхні, яку ми не бачимо. Ту частину коробки, яку ми не бачимо. Тож спочатку знаходимо площу цього прямокутника, сторону множимо на іншу сторону, це виходить шістдесят на сорок, шістдесят на сорок. І це виходить двадцять чотири і ще праворуч два нулики, тобто дві тисячі чотириста сантиметрів квадратних. Тепер знаходимо площу цього прямокутника. Для цього ми шістдесят, тут у нас шістдесят, множимо на двадцять. шістдесят на двадцять. Так, спропоную прибрати цю білу лінію, аби вона нам не заважала. шістдесят множимо на двадцять. шість на два – це дванадцять, і праворуч ще два нулики. Тобто в нас виходить тисяча двісті сантиметрів квадратних. І рахуємо площу цього прямокутника, поверхні зверху. Для цього ми множимо сорок на двадцять. Тож ми множимо сорок на двадцять. чотири на два – вісім, і праворуч два нулики, тобто вісімсот сантиметрів квадратних у нас виходить. І, власне, ми можемо вже їх додати між собою і отримати площу поверхні оцієї коробки, яку ми бачимо. Тобто частину цієї коробки, яку ми бачимо. Ми додаємо дві тисячі чотириста, до дві тисячі чотириста ми додаємо тисячу двісті і потім ще додаємо вісімсот. І залишилось знайти загальну площу поверхні. І для цього треба подумати. От уявіть, ви взяли такий кубик Рубіка, кубик Рубіка в руки. І цікаво, що навпроти кожної з сторін, навпроти цієї сторони, лежить така сама сторона з такою самою площею. Тобто вона ідентична нашій стороні. Ось. Тут сторона і тут сторона. І вони ідентичні. Тож ми можемо сказати, що ці всі площі, що ми маємо, вони будуть ніби дублюватися двічі. Окей, тож ми додаємо ще раз дві тисячі чотириста, бо в нас існує отут от сторона, яку ми не бачимо. Ось, оця сторона. І вона також матиме площу дві тисячі чотириста сантиметрів квадратних. Тож ми додаємо дві тисячі чотириста, так само додаємо тисячу двісті і ще додаємо вісімсот. І отримаємо як відповідь, тут нулик, тут знов нулик, чотири додати два виходить шість, шість плюс вісім.
Це виходить чотирнадцять, плюс ще чотири – вісімнадцять, плюс два – двадцять і плюс вісім – двадцять вісім. Тож пишемо вісімку, двійку переносимо. два плюс два – чотири, плюс ще один – це п'ять, плюс ще два – сім і плюс ще одиничка – це виходить вісім. І як відповідь ми отримаємо вісім тисяч вісімсот сантиметрів квадратних. І це саме площа поверхні цієї от коробки, яку нам треба було знайти.